Вітаю, друзі! Наближається світле Воскресіння нашого Господа, і я хочу вашій увазі запропонувати два дуже вдалих, перевірених роками смачних рецепта паски. Ці рецепти цікаві, але в той же час дуже прості в приготуванні. Я вам розкажу всі деталі, у вас така пасочка вийде з першого разу. Навіть якщо у вас немає досвіду її приготування, повірте, у вас вийде просто неймовірний результат. І розпочнемо ми з першого варіанту. Це смачна, проста і цікава в приготуванні пасочка. Давайте зараз більш детально вам все розкажу і покажу, а ви будьте уважні і у вас все вийде. Беремо молоко. Я зараз буду робити заміс. До молока додаю дріжджі. Можна окремо дріжджі, я люблю і перетирати з цукром, а сьогодні переб'ю разом із молоком. Додам ще трішки цукру загальної маси і все перемішаю до розчинення дріжджів. Додам 3 ложки цукру загальної маси та 10 ложок борошна. Це все перемішаєш, поки дріжджі повністю не розчиняться. Робимо опару. В першу чергу це робиться для того, щоб перевірити якість дріжджів. А тим часом до вершкового масла такої кімнатної температури м'якого я додаю ванільний цукор, цукор, жовтки, дрібку солі. Хоча вам скажу чесно, мене бабуся завжди навчала, сіль у великодню випічку додавати не можна. Я додаю, так як багато хто каже, що немає балансу смаку, але ви вже дивіться за своїм бажанням. Перемішую це все. А далі до борошна я ще додала розпушувач. Так, я всі пропорції написала і на початку відео, і в описі під цим відео. Всі продукти підготувала, буквально за 10 хвилин у мене вже й опара підросла. Бачите, як дріжджі гарно активувалися, швиденько все спінилося, у мене все тепленьке. Завжди продукти для дріжджової випічки я виймаю з холодильника напередодні. Наприклад, з вечора все достаю, а вже на наступний день буду готувати. Це все гарно перемішую спочатку вінчиком, а потім замішую тісто. Тут потрібно не лінуватися, а гарно потрудитися і вимісити. Чим довше ви будете вимішувати це тісто, тим вдалішим воно буде. У мене домашні яйця, і подивіться, яка вона вже жовтенька. Якщо ж у вас немає можливості додати до пасочок домашні яйця, додайте куркуму, теж буде дуже смачно і просто. Ложкою вже важко працювати, в хід пішли руки, і тут себе вже не шкодуйте. Ось так виминаю, виминаю, виминаю. Тісто це за цим рецептом виходить досить здобне, смачне і ароматне. Я в загальному вимішувала хвилин 15, витягувала. І ось таким чином складаю назад все в мисочку, залишаю підростати перший раз. Перший раз тісто виходить трошки довше, підростає, хвилин десь годину-півтори, все залежить від якості дріжджів, але мої мене ніколи не підводять.
Подивіться за годину, як гарно тісто підросло, але в мене вдома досить тепло. Викладаю тепер тісто на робочу поверхню. Як ви бачите, я нічим навіть не припиляю борошном. І додаю сьогодні шоколад, тому що у мене діти люблять пасочки, не дуже люблять родзинки, саме тому купую такий шоколад темпурований, щоб він під час випічки не розставав, не тікло все по пасочках. Купую в кондитерських магазинах, зараз це не є проблема. І знову ж таки, бачите, як я обминаю це все? Ось таким чином. Це буде другий обмин. Тут також треба постаратися і ще раз гарно все вимішувати, вимішувати і ще раз вимішувати. Або ж, якщо любите, на цьому етапі ви можете додати цукати, родзинки, будь-які в'ялені фрукти. Тепер ділю на порційні частини і буду формувати пасочки. Ось таким чином викочую клубочок, роблю так, щоб шоколад був всередині, бо якщо буде зверху, то трішечки підгорить. Завжди ховаю всерединку будь-яку начинку. Дивіться, як все гарно. Дуже легко з цим тістом працювати і приємно. Воно не липне до рук, але в той же час воно таке ніжне і приємне. Подивіться, як воно вже пускає бульбашки. І так формую кожну пасочку. Попередньо я показувала вам силіконову форму, а це жестяна. Воно я нічим не змащувала, тому що у мене досить здобне тісто. Але зазвичай в селі завжди вчила мама і бабуся, що потрібно змащувати або смальцем, або вершковим маслом. За 30 хвилин тісто гарно підросло, я розігріла духовку до 180 градусів, зверху змащую яйцем, бо хочу цього разу робити пасочки без декору. Ось це класична наша домашня пасочка. Ми завжди декілька штучок декоруємо, яку будемо давати на волочильне, а все решту випікаємо ось так змащено яйцем. 30 хвилин маленькі пасочки, 35 більші, і подивіться, яка краса. Аромат стоїть неймовірний, дуже люблю цей рецепт. Для тих, хто любить вологу паску, цей рецепт для вас. Цукру можете додати більше, якщо ви любите таку солодку-солодку. Для нас пасочка – це не в першу чергу десерт. Для нас паска – це замість хлібчика на Великдень, ми ніколи його не купуємо, їмо все з пасочками, тому цукру дуже багато не додаю. Даю трішки охолонути форму хвилин 15-20, щоб тісто стабілізувалося, а тільки тоді вже виймаю з форми. Подивіться, воно вже таке просто тане, хочеться його розламати і вкусити шматочок, але ж треба почекати, правда? Залишаю, щоб схололо повністю. Можна вже на цьому етапі прикрашати, а я зараз розріжу і покажу, яка всередині. Взагалі зараз багато хто, знаєте, так розриває, показує волокна, а я розрізаю. Це дуже вдалий, дуже вдалий рецепт, за яким рекомендую приготувати. Якщо ви в цьому році печете вперше, зробіть, не пошкодуєте.
Пасочка не кришиться, довго залишається вологою, має такий насичений вершковий смак. Дуже рекомендую. І на моєму каналі ви можете знайти багато рецептів приготувань пасочок, тому що я вже багато років веду YouTube канал, і ви знаєте, що всі рецепти, які ви тут можете побачити, вони всі провірені. Я ніколи не публіковую наперед, я завжди їх перевіряю, тестую. І коли мої рідні кажуть, що це смачно, ось тоді ділюся з вами. Ну а другий рецепт – це вже заварна паска. Дивіться. Беремо частину молока, додаю туди частину вершкового масла і ставлю на вогонь, щоб закипало. До решти молока додаю цукор, це все перемішаю та додаю дріжджі. Я використовую для випічки зазвичай завжди живі дріжджі, да? Коли вже якась там проблема, не можна їх знайти, тоді вже беремо сухі, але більше вмію працювати все-таки із живими. Перемішую, поки повністю дріжджі не розчиняться у молоці. Залишу на декілька хвилин, як тільки молоко почне пінитися, це означає, що дріжджі хороші. За той час у мене вже закипіло молоко з маслом. І дивіться, я беру декілька ложок борошна з загальної маси і додаю сюди, до молока. Починаю інтенсивно перемішувати, і як ви бачите, борошно починає заварюватися. Так, це рецепт приготування саме заварної паски. Дуже люблю заварювати тісто для випічки, для пиріжків, які випікаю і на сковорідці, і в духовці. Тісто це еластичне, довго не черствіє і виходить смачним. Воно не втягує в себе в лишнє борошно. От на заварному тісті ви його точно не заб'єте, воно не візьме лишню муку в себе. Поки трішки схолоне у нас заварна основа до градусів 40, я підготую добавки. Зараз у мене родзинки, які я раніше промила і просушила, так само сушена вишня. І додаю я сюди коньяк. Можна додати віскі, можна додати сік апельсину, тут же що вам до вподоби. Але алкоголь дуже добре додавати в випічку, навіть коли ви замочуєте фрукти. Знаєте чому? Завдяки алкоголю тісто дуже довго не черствіє, і це правда. Можна це зробити напередодні, підготувати сухофрукти ще, наприклад, з вечора. Далі будемо готувати другу частину тіста. У миску, в якій буду все перемішувати, додаю яйця. Якщо у вас, знову повторюсь, не домашні яйця, не з такими червоними жовтками, можете додати куркуми. Тоді пасочка має такий апетитний дуже вигляд в розрізі. Жовтки, цукор, ванільний цукор та все збиваю. Бачите, за цей час уже і дріжджі спінилися, вони просто пречудові. Користуюся тільки такими дріжджами і вони мене ніколи не підводять. Заварна основа схолола до градусів 40. Я буду сьогодні замішувати все за допомогою міксера, це дуже зручно.
Додаю сюди збиті яйця, дріжджі, сметану. Всі продукти у мене кімнатної температури. І частину борошна. Тепер на невеликих оборотах починаю замішувати тісто. Дуже зручно, мій комбайн мене так виручає, дуже люблю замішувати їм тісто, це набагато легше. Але, звичайно, руками це зробити теж не важко. Додали тісто, починаєте замішувати спочатку ложкою, а потім руками 5-7 хвилин і у вас найпрекрасніше тісто готове. Я вам скажу, що, можливо, руками це ще легше зробити. Знаєте чому? Тоді ви точно не прогадаєте, додасте правильну кількість борошна. Тому що, якщо ви замітили, я ніколи не додаю точну кількість в рецептурнику, тому що це неможливо. Як би я не важила б, як би я все б не виробляла, повірте, кожного разу виходить різної жирності масло, в когось більше яйця, в когось менше яйця. Тому не додавайте ніколи, якщо у вас в рецепті написано 500 грамів борошна, додайте його 300, а 200 будете додавати поступово. Далі, дивіться, в мене вже тісто стало таке досить густим. Я додала вершкове масло кімнатної температури і в кінці замісу додаю трішки олії. Завдяки тому, що ми жири додаємо в кінці, тісто не візьме лишнє борошно в себе. Це теж один невеличкий секрет завжди. Навіть якщо ви вимішуєте пісні пироги, додайте олію в кінці. Тісто здається таким трохи липкуватим, але нічого страшного. Змащую руки олією і виймаємо тісто на першу розстойку. Саме за цим рецептом у вас воно має, бачите, як воно до рук і не липне. Воно гарно витягується. Я ще в руках трішки помну. От я люблю тісто, а тісто, мабуть, любить мене. І залишив знову ж таки на годинку-півтори, все залежить від температури у вашій кімнаті. І тому, що довго вимішувалося в тістомісі, то тісто вже так гарно пузириться. Подивіться, пройшла година і 20 хвилин, тісто аж кришку підняло. Обминаю його, завдяки тому, що воно здобне, бачите, воно аж до миски не прилипло. Робочу поверхню змащу трішки олією і руки, не хочеться додавати лишнє борошно. І зараз буду вимішувати, додавати добавки. Сьогодні у мене це родзинки з вишнею вяленою, які я замочувала в коньяку, та цедра лимону. Як ви бачите, я з родзинок не стіджую ніяку рідину, я додавала тільки 3 ложечки коньяка, то сухофрукти в себе повністю його втягнули. Посипаю тісто. Сьогодні додала досить багато родзинок, бо я люблю, діти, чесно скажу, не дуже люблять, але цей рецепт хочу скуштувати саме для себе готую. Для них я готувала попередній рецепт, тому в своїй родині, я вам скажу чесно, я готую не один рецепт. У мене завжди їх 2-3, тому що діти люблять шоколадом, я люблю такі. Мама ще любить крафіни, я особисто Не люблю крафін, він для мене якийсь такий, знаєте, він не має душі оцеї української, він не має українських традицій. Крафін – це щось нове. Крафін можна приготувати просто так, посмакувати як десерт. А от на Великдень має бути саме пасочка, тільки з різними смаками, правда? Можна зробити з начинкою всередині, чому ні? Все, бачите, як тісто гарно вимішується, воно не липне, незважаючи на те, що воно було трішки рідкуватим, бачите, як воно гарно, воно відстає, воно просто ідеальної консистенції. Формочки я змащую вершковим маслом кімнатної температури, або ж можна навіть це зробити за допомогою смальцю. За цей час, поки я все підготовила, у мене тісто другий раз гарно підросло. І тепер по стандарту буду формувати пасочки. Я роблю їх невеличкими, наповнюю не більше третини форми, тому що вона гарно росте, щоб не були такий грибочки. Але якщо у вас так стається, коли ви ще не відправили в духовку, тісто підросло майже на цілу форму, зробіть по кругу такі бортики з пергаменту. Це такий маленький лайфхак. Цього разу не показую вам як, але думаю, в наступних відео обов'язково покажу. Бо я якось вже, знаєте, наловчилась, набила руку і з самого дитинства, з маленьких років готувала з мамою пасочки, вона мене навчила, якось вгадую, скільки того тіста треба додати на яку форму. Але краще менше, ніж перебір. Ось так, бачите, третина. Залишаю пасочки підростати на 30-40 хвилин, за той час розігріваю духовку до 180 градусів. Знову ж таки, маленькі випікаються у мене 25-30 хвилин, а більші 35-40. Але ви орієнтуйтесь по своїй духовці, тому що досить часто буває так, що у кожної господині духовка пече по-своєму. Я вже свою знаю, як правильно, тому відразу 200 градусів, як тільки впихнула, знизила на 180, перші випікаю 30, а другі 35-40. Виймаю, вони дуже і дуже ніжні відразу просто. Можна залишити, щоб охололи трішки форму ці, бо будуть зараз втрачати форму, бо дуже-дуже такі м'якесенькі. Результат дуже гарний, рекомендую вам. Як ви бачите, у мене вони схолодають на бочку, я перевертаю для того, щоб вони не осіли. Знаєте, як панетони проколюють і підвішують, то я так охолоджую на бочку. Діти трішки допомагали мені прикрашати, я купила вже відразу готові прикраси, не завжди є час заморочуватись, якось так в мене вийшло. Ніжно, стандартно, ніжно, красиво, але найголовніше, що дуже смачно. Я скажу чесно, більше надаю перевагу просто пасочкам без глазурі, без нічого, але тут же не любителі. Дітки люблять ось такі різні фігурки, тому роблю так. Подивіться, яка пасочка всередині, неймовірна, не кришиться і найголовніше, знаєте, в нас завжди традиція. Ми випікаємо пасочки на чистий четвер перед Великоднем, тому, знаєте, до неділі, поки постоять, то вже вони не такі свіжі.
Саме за цим рецептом вони будуть такі, ніби вчора спечені. Повірте, якщо ви печете в четвер, в неділю вони будуть смакувати. Дуже ніжне, смачне, ароматне тісто, яке довго не черствіє. Ось такі, друзі, два рецепта. Я сподіваюся, що вони вам сподобались. Дуже рекомендую приготувати хоча б один з них. Повірте, у вас пасочка вийде на 100% смачною, ароматною, вдалою. Тому, господинки, хто готує в цьому році вперше, бажаю вам вдачі і впевнена, що у вас вийде найкращий результат. Ну, а я буду сподіватися, що це відео вам сподобалось, ви підтримаєте, напишіть в коментарях як. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре. З наступаючим святом Світлого Воскресіння нашого Господа!